Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні до огляду такого короткого, але постараємося змістовного, обрали еф ікс двісті п'ятдесят п'ять. Тракторець готуємо, має покупець приїхати до нас на днях. Попередньо ми все узгодили, поміняли масла, поміняли реле зарядки, оскільки воно не давало повноцінної зарядки. І зробили важливий момент для нашого покупця – колія. Колія під картоплесажалку шістдесят два з половиною сантиметри, тобто метр двадцять п'ять колія по центрах, власне, задніх коліс. Грунтофреза метр п'ятдесят в комплекті, чудові ножі на ґрунтофрезі, практично не стерті. Надійна трьохточка механічна, але має трактор декілька хороших цікавих функцій, які притаманні, власне, японським тракторам. Це глибина на механіці, тросик, тяга, розумієте, є важіль, яким від найглибшого до наймілкішого обробки. Є пам'ять ґрунтофрези, підняли, опустили, дуже зручно, і є задня передача, безпека при русі назад ви будете мати впевненість того, що трьохточка буде підніматися. В комплекті було два контргрузи. Звичайно, ми їх лишили, карби передні, хороші, практично не стерті мікротріщини, але знову ж таки послужить, я переконаний, не один рік. Задні мають карби повні, теж мають мікротріщини, але все в оригіналі, все Bridgestone. Це дев'яносто перший рік, восьмий місяць по дисках. Останні серії еф ікс, після цього вже йшли серії, власне, А Ф, мабуть, двадцять п'ята і тому подібне. Гідропідсилювач керма в комплекті. Дивіться, в якому стані лакофарбове покриття на шасі. Лакофарбове покриття не полірований верх, бо клієнт, власне, хотів те, що і ми любимо. Правдивий такий трушний вигляд трактора з Японії, без оцих підмальовувань і натирань. Бачите, це все є так, як воно є. Навіть залишки ґрунту японського ми трішки залишили. Напрацювання невелике, наскільки вірите, важко сказати, сімсот дев'яносто три мотогодини. Ваше маркування керма є, дуже збережений трактор. Ну і вартість з доставкою в нас в Івано-Франківській області була запропонована покупцеві сім з половиною. Його за такий трактор в такому стані, в такій комплектації з ґрунтофрезою метр п'ятдесят і боковим редуктором повністю влаштувало, оскільки цей трактор точно вартує цих грошей. Давайте ще трішки математики, бо зараз кажуть, сім з половиною можна купити новий китайський трактор. Можна купити, але до нового китайського трактора ґрунтофрезу на метр п'ятдесят з боковим редуктором і, власне, ґрунтофрезу, яка працює на глибину до двадцяти сантиметрів, а не ґрунтофрези індійські, які десь працюють на десять, ну п'ятнадцять максимум. Можете в цьому переконатися, а тут, власне, на повну глибину ножа двадцять сантиметрів. Точно навіть індійська коштує порядка півтора тисячі доларів. Відніміть сім п'ятсот мінус півтора тисячі доларів, отримуєте шість тисяч доларів за двадцятип'ятисильний трактор в хорошій комплектації з функціями, яких в китайському тракторі просто ніколи і не буде. Проте зручність, надійність на найвищому рівні. Отакого тракторця, цей трактор в очікуванні, власне, тест-драйву клієнта. А у нас ще безліч тракторів на майданчику. Кубота, Ісекі, Янмар. Завжди підберете собі найкращий варіант для ваших потреб. А ми вам підкажемо, власне, технічні можливості по колії, по трьохтоці, по функціоналу, які будуть вам найбільше пасувати. Ще скажу, бо часто запитують, скільки може підняти трьохточка. Ну, от в двадцять п'ять це точно шістсот кілограмів. Тобто навіть чотирьохсотлітровий оприскувач, який важить там сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів, плюс, власне, наповнення чотириста літрів, цей трактор впорається легко. Косарка роторна, яка важить там порядка двісті п'ятдесят кілограмів з плечем метр шістдесят, буде ідеально працювати з цим трактором. Сажалка, копалка, вс-, весь спектр навісного обладнання якомога, ну, для такого трактора класу, власне, Донфенг, власне, Ловол чи інших менш відомих брендів теж підходить до такого повнорозмірного міні-тракторця від Янмара. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!